Коляри осіні на дачі. Пройдемося по дачі, подивимось. Оце у нас груша. Груша позня. Бачите, як, які красиві листя. Я їх не зриваю. Чекаю, коли вони трошки дойдуть, потім буду вже зривати. Це одне дерево, яке я вже осталося з плодами. Персик. Листя вже скинув персик. Це старий в мене персик. Дуже красиві були одного року. Врожай був, такі були гарнюні плоди, не передати. Йдемо далі. Роза. Біля веранди дуже красиві. Бутони наливаються восени. Дивіться, який виноград. Виноград, кажуть, не треба його обламувати, пусть сам засохне, тоді можна вже почистити. Це виноград. Абрикос, бачите, скинув вже листя, вони вже навіть потемніли. А ось шовковиця, дивіться, яка гарна шовковиця. В цьому році вона засохла, потім трошки відродилася, дала трошки врожаю, але так, на язика трошки. На жовті листя. Це яблунька в нас. Йдемо далі. Шипшина. Дивіться, які краснючі яблуня. Це черешня. Ніяк врожаю немає на ній. Якісь негаразди постійні. Йдемо далі. Ось до друга черешенька. Пару було і все. Літо було дуже жарке. Груша скинула вже листя. Це яблунька, вишня. Калина засохла, зовсім засохла. Ну, щось не врожай в цьому році. Це груша.
Це у нас вже забув що даже. Це слива, теж жовта. А далі дивіться, і вишенька. Що в нас ще є? Ось докерія. Трошки розростається, пересадив її. Це маленьке яблуня. Це два кущика кізилу. Бачите, які різні сорта. Йдемо далі. Це груша, така маленька. Але в цьому році теж вона не дуже. От щось ще є таке. В цьому році плохо, дуже негарний урожай. Це персик молодий, бачите, дуже красиві листя. Розарієм жінки. Вже тут все теж на осінь схоже. Так що, а ще у нас є ото дерево там скинуло вже глот. А це маленьке, але теж дуже красиве. Отже, осінь. Що зробиш? Вже не ті краски, не те відчуття життя. Війна продовжується. І ми віримо в найкраще майбутнє.